Дяка за прихисток. Переселенець із Луганщини виявився злодієм. Протягом кількох місяців перебування на Сумщині 39-річний чоловік обчистив не одну сумську домівку. Наразі зловмисник під вартою.
Підозрюючи, що не кожен вимушений гість зі Сходу приїхав із добрими намірами, співробітники міліції наглядали за способом життя переселенців, як виявилося, недаремно.
Протягом останніх 2 місяців було затримано за скоєння злочинів сім мешканців цих регіонів. Останнього затримано за скоєння крадіжок з домівок. Зараз доводиться його вина у скоєнні 12 крадіжках.
У ході слідства з'ясувалося, що чоловік має за плечима 18 років тюремного стажу за аналогічні злочини. На Сумщині знайшов собі житло за кілька десятків кілометрів від обласного центру і взявся за старе. Час від часу навідувався до Сум, де проникав до чужих помешкань у пошуках грошей і золота.
Совершал кражи, частный сектор в основном. Надо ж было за что-то жить, денег нет.
Сьогодні відносно затриманого міліція відкрила кримінальне провадження. Зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 6 років.